Вітаю, ви дивитесь "Ранок вдома". За час повномасштабного вторгнення російські окупанти знищили в Україні понад 400 шкіл, ще близько 3 тисяч пошкоджені обстрілами. Благодійний фонд savED розпочав збір коштів на відбудову шкіл і відновлення доступу до освіти наших дітей. З цією метою запустили веб-сайт savED Foundation. А всі деталі кампанії дізнаємося від співзасновниці благодійного фонду savED Анни Новосад. Розкажіть, будь ласка, про мету цієї кампанії "До школи знов", власне, про її місію.
До 1 вересня, до нового навчального року залишилося зовсім небагато часу, фактично всього 2 місяці. І, як ми всі знаємо, цей навчальний рік точно не буде легшим, ніж попередній, і дуже багато роботи по підготовці до його початку. Цього року завдяки Збройним силам України значно більше дітей можуть, принаймні мають шанс повернутися до школи, але їм необхідно допомогти, аби це стало дійсністю. І перш за все мова йде про укриття, мова йде про тимчасові школи, мова йде про ремонти тих шкіл, які Росія прицільно побила або знищила. Тому ми в благодійному фонді savED за підтримки Міністерства освіти запустили кампанію "До школи знову". Це комунікаційно-фандрейзингова ініціатива, аби допомогти повернути до офлайну дітей з кількох областей із 16 закладів освіти. Ми, оскільки фонд, звісно, це не міністерство, ми не можемо допомогти усім школам, ми обрали таку підйомну кількість закладів в Чернігівській, Миколаївській, Харківській областях, а також в Бородянці на Київщині. І в цих локаціях ми хочемо зібрати кошти на облаштування в них укриттів. Це такий пріоритет номер один, тому що якщо укриття не буде, воно не буде працювати, то і, відповідно, школа не зможе повернутися в офлайн. А це облаштування тимчасової школи, зокрема на Миколаївщині в місті Первомайське, яке було на лінії дуже жорстких боїв. І також маємо кілька шкіл, які були сильно побиті артилерією російською або авіацією, але там протягом останнього року тривали ремонти, наприклад, школа 20 в Чернігові, але на неї ми ніяк не можемо дозбирати на ремонт спортзали, аби діти мали можливість займатися спортом. Тому, власне, хочемо допомогти громадам відновити доступ до офлайну.
В принципі, все зрозуміло. Розкажіть, як буде відбуватися, власне, ця кампанія, як працює платформа saved.foundation, що буде відбуватися?
Ми є благодійним фондом, який працює за різними напрямками залучення ресурсів і збору коштів. Звісно, перший і основний, той, який приносить найбільшу кількість ресурсів для відновлення, це співпраця з нашими міжнародними партнерами, і ми також будемо їх залучати для того, щоб облаштовувати ці укриття і робити ці ремонти. Проте на цю кампанію, на «До школи знову» ми хочемо також залучити і широку українську громадськість, амбасадорів, публічних людей, які готові були підтримати, взяти в, скажімо так, під свою опіку окремі об'єкти в тому чи іншому місті чи селищі, і допомогти нам зібрати на них кошти. Це з одного боку, а ще з іншого боку, ми плануємо активно зараз співпрацювати з українським бізнесом, аби вони також долучилися до відновлення. На нашому вебсайті можна робити донати, це абсолютно такий безпечний, прозорий спосіб підтримки. І також там можна бачити прогрес реалізацію проєкту, а також подивитися все те, що ми зробили до цього, тому що протягом року було вже зроблено чимало і є можливість показати на прикладі нашу роботу.
А розкажіть, будь ласка, чим взагалі займається благодійний фонд savED і що протягом цього року було зроблено?
Ми заснувалися минулого року, де-факто розпочали роботу, коли українська армія звільнила північ Київщини, північ країни, Київщину та Чернігівщину, і став зрозумілим масштаб руйнувань з боку російської армії українській освіті, українській шкільній інфраструктурі в першу чергу, тому що Росія дуже прицільно бомбить наші школи, садочки. Російські окупаційні війська дуже часто в них проживають, після того, як вони їх покидають, вони їх спалюють або підривають. І на сьогодні Росія знищила вже більше 11% українських шкіл, і цей масштаб руйнувань, він продовжується. З іншого боку, українські діти, їхні родини повертаються з-за кордону, повертаються з інших регіонів, і відновлення доступу до освіти – це така сама критична послуга, як і багато інших. Відтак, ми в фонді savED намагаємося допомогти українським громадам, які постраждали від війни, відновити цей доступ за кількома такими пріоритетними напрямками. Перше, ми працюємо в тих громадах, де сильно постраждала інфраструктура, і як таке швидке рішення ми облаштовуємо так звані цифрові освітні центри. Це повністю облаштовані, відремонтовані нами освітні простори, де ми закуповуємо усе від меблів, гаджетів, комп'ютерів, планшетів, техніки до навчальних матеріалів, а також наймаємо на роботу т'юторів, аби вони додатково займалися з дітьми. Це таке рішення для тих громад, де дуже сильно постраждала інфраструктура, і відновити швидко школи неможливо.
Другий наш напрям, до слова, таких центрів у нас наразі вже є більше 20, і до кінця року загалом буде десь 50 у тих областях, де ми працюємо. Другий напрям – це, власне, допомога з облаштуваннями укриттів. Ми також їх намагаємося робити не просто такими, знаєте, приміщеннями, де можна пересидіти тривогу, а дійсно приємними, комфортними освітніми просторами, де можна, ну, навчатися і в звичайний час, коли немає тривоги чи загрози, аби раціонально використовувати ресурси. І тут додам, що це, ну, дуже таке практичне наразі, на жаль, рішення для прикордонних громад, які не можуть, в принципі, в офлайн виходити, і в них, можливо, лише, знаєте, я це називаю так сумно, підземна освіта. Також ми допомагаємо, власне, відновлювати школи, робити ремонти, змінювати призначення тих будівель, які вціліли. Наприклад, там в Великодимерській громаді, це під Києвом, росіяни спалили все, садок підірвали, і ми там переоблаштували в школу будинок культури. Так само зробили в Гостомелі. Але при цьому ми не будівельна компанія, ми все-таки там з освіти, і тому в нас є ряд, власне, таких софтових проєктів, і основний з них – це програма для підлітків, яка називається UActive. Ми працюємо з старшокласниками тих громад, які були в окупації або в зоні бойових дій. І ми навчаємо цих підлітків, старшокласників основам громадянської освіти, соціального підприємництва, проєктного менеджменту, вчимо їх робити власні проєкти, направлені на відновлення, і потім даємо їм невеличкі сід-гранти, фінансові гранти для того, щоб вони ці проєкти реалізовували. Ми віримо в те, що, власне, підлітки мають бути активними учасниками відновлення, і тому ми намагаємося фокусуватись на них. Це коротко про нашу діяльність.
А ми запрошуємо всіх українських добродіїв, які хочуть підтримати цю діяльність і, зокрема, відновлення і облаштування шкіл для українців на платформу saved.foundation. В етері «Ранку вдома» співзасновниця благодійного фонду savED Анна Новосад. Дякуємо за те, що ви робите, і зичимо успіху у всіх напрямках роботи вашого проєкту.
Дякую вам щиро.
На все добре, всім спокійного дня.